Слава нашому Господу Ісусу Христу!
Слава Богу!
Хто має Євангеліє, запрошую всіх нас. Відкриємо, будь ласка, книгу Об'явлення, 3 розділ, 7 вірша. Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ із 7 вірша. Послання до Філядельфійської церкви. І до ангела церкви Філядельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. І я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава нашому Господу!
Слава Богу!
І я би хотів, щоб ми над цим посланням пороздумували, над цим самим посланням, що ми прочитали. Ну, найперше, Господь говорить до ангела церкви. Ангел церкви – це пресвітер, це пастор церкви. Тому що пастор, він є відповідальний за громаду, за церкву, за людей і буде давати звіт перед Богом за кожну овечку або за кожного члена Христової церкви. Що Господь говорить до цієї церкви і як воно до нас на теперішній час відноситься? Каже так. Оце каже святий. Брати і сестри, я собі тако задумуюся не один раз, коли ми на зібранні знаходимося, та навіть чи коли ми ходимо вдома, десь щось робимо, чи десь на навчанні, чи на роботі, де би ми не були, чи ми уявляємо до кінця, що ми ходимо перед святим Богом? Зараз ми зібрані во ім'я Ісуса Христа, і серед нас є святий Господь, присутній Святим Духом. І Його ангели є тут.
І Він знає повністю мене, мою внутрішність, повністю знає моє життя, мої діла, мої поступки, моє розуміння. Все знає Господь. І пам'ятаєте, як Мойсей, коли він був на горі, і написано, що коли він сходив, лице його пламеніло, але ізраїльському народу було сказано: не доторкайтеся цієї гори, бо кожен, хто доторкнеться, він просто не витримає і помре. Там Бог себе явив в великій славі, але Він себе явив і у великій святості. Великій святості. Написано в Слові Божому: будьте святі, я бо святий, говорить Господь. Свята людина – це є відділена від гріха, а посвячена для виконання волі Божої і старається виконувати Слово Боже, догоджувати Богові і жити для Нього всім своїм серцем. Отже, перше, святий, правдивий. Правдивий – це означає той, що коли Господь говорить своє слово, через своє слово, яке ми читаємо, чи через уста проповідників, через уста служителів, чи через уста наші, але коли це слово відповідає Євангелії, Бог завжди говорить правду. Завжди говорить Господь правду через своїх рабів, через своїх посланників. Що Господь говорить, каже, що має ключа Давидового. Чому саме ключа Давидового? Ким був Давид? Давид був, можна сказати, царем, був пророком і був псалмоспівцем. Це три в одному Давид був. І Господь себе представляє тут як цар. Господь себе представляє як цар, тобто говорить до цієї церкви як цар. Цар над царями і пан над панами. Тобто якому дана повнота влади і на небі, і на землі. Так звертається Господь. Що означає ключі Давида? Коли ми вникнемо згідно Нового Заповіту, Євангелія Луки, Ісус говорив до книжників: ви взяли ключа розуміння Слова Божого, самі не входите і інших не пускаєте. Брати і сестри, тут йде мова, що ключі к Давиду – це ключі входу в Боже Царство, ключі розуміння Божого Слова, яке відкриває вхід у Боже Царство. І щасливі ті люди, які відкликнулися на спасіння, на поклик святий, яким Бог відкрив духовний розум, духовні очі, духовне серце, які пізнали живого Господа і скуштували спасіння, який добрий Господь. Слава нашому Господу! І так далі і продовжує, каже, що Він відчиняє, і ніхто не зачинить, і що Він зачиняє, і ніхто не відчинить. Тут показується, що тільки Ісусу Христу дана влада Дарувати спасіння і привести людину до Бога, до Отця. І дана влада зачинити вхід у Боже Царство. Написано, Ісус говорив: «Я є дорога, я є правда і я є життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І тут йде мова саме про те, що Господь відчиняє вхід в Боже Царство, дає спасіння. І я ще раз хочу підкреслити, собі сказати і всім нам, які ми щасливі, хто є на цьому місці і пізнав Господа, що Бог нам відкрився. Написано в посланні Римлян, 8 розділі, кого Бог передбачив, тих і призначив. Кого призначив, тих і покликав. Кого покликав, тих і оправдав. Кого оправдав, тих і прославив. І це серед мільярдів людей. Скільки людей було до нас, скільки є, і скільки ще буде до другого приходу Ісуса Христа. А Бог покликав нас і дарував нам спасіння. І коли Він дарував нам таке спасіння, якщо ми будемо вірні Господу, будемо виконавцями Божого Слова, будемо міцно триматися Ісуса Христа, ніхто нам не закриє вхід у Боже Царство. Будуть спокуси, диявол кине весь арсенал своєї сторони, який він має, все, що він вміє, він все кине. Но коли ми будемо в Христі, а Христос буде в нас, і Його Слово буде перебувати в нас, воно допоможе нам вистояти і опинитися в Божому Царстві. Тобто ніхто нам не закриє, які би не були випробування, які би не були переслідування, гоніння, різні обставини, війни, голод, що би не було навкруги нас, зовнішні обставини, внутрішні обставини. Але коли ми будемо триматися Господа, будемо зміцнятися в благодаті Божій, то Бог нам допоможе дійти до мети, до кінця, до життя вічного. Але ще є одна каже, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Йому дано владу зачинити вхід у Боже Царство. Кому Бог зачиняє? Людям, які не приймають Його і до кінця так і не приймуть. Закритий вхід в Боже Царство. Закритий вхід в Боже Царство невірним людям серед народу Божого. Закрите Боже Царство немудрим дівам серед народу Божого. Закрите царство неслухняним людям серед народу Божого. Закритий вхід в Боже Царство, коли люди помирають в такому стані, в стані неготовності, не готові до приходу Христа, не готові до зустрічі з Ним, помирають в гріху, в неналежному стані, гріх не дозволяє їм війти в Боже Царство. Написано, нічого нечистого туди не вийде, ніяка неправда, нічого нечистого. Для таких людей Господь закриває вхід у Боже Царство. Але це йому дано владу. Навіть більше того, він має владу не тільки над життям вічним, а він має владу і над смертю, і має владу над адом. Написано об'явлення в першому розділі. Наступне каже, я знаю діла твої. Діла твої — це означає, що Бог дуже дивиться на наші поступки. Навіть не стільки нашу мову, не стільки якби нашу красномовність, так? А на поступки. Наша мова, звичайно, не має розходитися нашими ділами, а наші діла мають підтверджувати наші слова і нашу мову. Як апостол Павло говорив, які ми на ділі, які ми на слові, такі ми і на ділі. Ви бачите, Господь знає діла наші, як ми поводимося вдома з дружинами нашими, з чоловіками нашими, з дітьми нашими, з батьками нашими, співробітниками, однокласниками, як брат з братом поводиться, сестра з сестрою, проповідник з проповідником, пастор з пастором, служитель з служителем. Все знає Господь. Від нього нічого не скриєш. І Господь не тільки за нашу мову буде питати, а за наші поступки, як і написано, ось іде Господь в славі ангелами своїми і буде судити кожному або віддасть кожному згідно того, що він робив в тілі, тобто згідно наших діл, чи добре, чи лихе. Так пише Боже Слово. Тобто Господь каже, я знаю твої діла. І далі каже, ось я перед тобою дверей не зачинив. Їх зачинити не може ніхто. Вникнем собі, брати і сестри, скільки до теперішнього часу люди старалися боротися проти Бога. Атеїсти. Казали, Бога нема. Казали, Євангелія буде в музеї в скорому часі. Остання Євангелія буде в музеї стояти. Скільки боролися люди проти Бога. А церква Христова як була, є і буде до другого приходу Ісуса Христа. Вірні люди були, є і будуть до приходу Ісуса Христа. І написано, апостол Павло навіть говорить, хоч він в в'язниці був часто, а він говорить такі сильні слова. Слова Божого не ув'язнити. Неможливо боротися проти Слова Божого. Кожна людина, яка бореться проти Слова Божого, вона завжди потерпить поразку. Завжди. Тому Господь говорить, каже, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Ніхто, хіба що ми самі, як ми чули, відступимо від Господа. А так ніхто не зачинить, ніякі обставини. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ця церква, що це означає малу силу? Коли ми читаємо книгу «Дій святих апостолів», я для себе найперше говорю, є з чим порівняти особисте моє життя. Є з чим порівняти наш духовний стан, наші зібрання, є з чим. І ця церква, можливо, не мала такої сили, як в першій апостольській церкві, де щоденно, чудеса за чудесами, знаменами за знаменами, люди щоденно масово каялися, приєднувалися до церков, до церкви Ісуса Христа. Уявімо собі, за одну проповідь Петра 5 тисяч, після другої проповіді, після ісцілення кривого, то й 3 тисячі, потім 5 тисяч. Уявімо собі, що це було за мега-мега церква. І апостол Павло, або, можна сказати, Іван цей, він говорить, каже, Господь говорить до цієї церкви, хоч не таку маєш силу, але малу, ти слова мого не відкинувся. Тобто цієї сили достаточно було, щоб не зректися ім'я Ісуса Христа, вистояти і залишитися Богу вірним.
Що нам дає силу рухатися вперед і перемагати все? Звичайно, можемо говорити Дух Святий, можемо говорити інші речі, молитва, але загально хочу сказати, це є Слово Боже. Це є Слово Боже. Дивіться, як написано, три духовних стана. Апостол Іван, цей же ж апостол пише: дітки, юнаки і батьки. І до юнаків він звертається, каже: юнаки, ви сильні, ви перемогли диявола або лукавого. А чому перемогли? Слово Боже перебуває в вас. Тобто те Слово Боже, яке перебувало в них, давало силу перемагати гріх, спокуси диявола, і сатана не міг їх звести чи перемогти духовно. Ось тому цієї сили, яку мала ця церква, достаточно було навіть під час тяжких випробувань, під час гонінь, щоб витримати і залишитися йому вірними. Каже, ти зберіг моє слово, моє імення, не відкинувся від мого імення. О, брати і сестри, ми не знаємо, що нас попереду чекає, які обставини. Люди будуть випробувані. Народ Божий завжди такими двома речами випробовував Бог. Це скрутні обставини, гоніння і переслідування, коли Бог допускав ті речі. І це матеріалізм, свобода і добробут. І там треба залишитися Богу вірним, не зректися ім'я Ісуса Христа. І там треба залишитися Богові вірним. Хоча матеріалізм, свобода, добробут, це вже доказано і практично, як було за часу ізраїльського практики, так і тепер, вона має більшу чомусь, коли наступає матеріалізм, свобода, добробут, руйнацію серед народу Божого. Чому? Тому що коли є гоніння, переслідування, люди не дуже хочуть прибавлятися до церкви Ісуса Христа, бояться. А коли є добробут, матеріальна свобода, дається народу Божому, і народ Божий чомусь так воно є, сам себе псує. Сам себе псує. Воно настільки людей інколи буває, коли люди не пильнують, псує людину. І Господь говорить, каже далі, ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та й клоняться перед ногами твоїми, і пізнають, що я полюбив тебе. Що це були за юдеї? Це в буквальному розумінні були юдеї з ізраїльського народу, але невірні юдеї. Невірні юдеї. Більше, я бачу, що ця церква, вона була гонима в деякій мірі або зневажена цими юдеями. Цей пастор, ця церква, вона була зневажена отими невірними юдеями. Вони казали, що вони є раби Бога, або раби, можна сказати, Ісуса, ну, раби Бога живого. Вони казали, що вони згідно закону Мойсея виконують, але насправді переслідували церкву, ненавиділи її. І що Господь каже? Дехто з них, я зроблю так, прийде і поклониться перед тобою. Це не в буквальному розумінні прийде на коліна, встане в церкві і поклониться. І, ну, так, перед самою церквою. Про що це йдеться мова? Я хочу сказати один такий практичний приклад. Я не знаю, можливо, я вже тут розказував, але ще раз нагадаю собі і всім нам, як це було за час радянського часу, це мені розказував вже покійний один старший брат, з яким я дуже спілкувався на духовні теми. І він розказував, як його тато звали Семен, був в Новосибірську на засланні.
Там настільки в засланні були і з Вінниці, Новосибірську, пророк такий був Федір, і інші були, восьмеро душ їх було. Їх заставляли дуже сильно працювати, вони взірцево виконували працю, і їм ця влада за таку взірцеву роботу дозволила одну годину мати, щоб вони разом собі спілкувалися між собою. Вони що робили? Разом молилися і розмовляли на духовні теми, бо не мали при собі тоді Біблії, не можна було мати. І ось що Господь так подіяв, настільки подіяв, що там ісцілив одну жіночку таку, в тому, можна сказати, в Новосибірську. Багато людей навернулося до Бога, кагібісти почали каятися і утворилася церква. Утворилася церква. Але це не сподобалося дияволу. І він що робить? Свого вишколеного п'ятидесятника, тобто навчену людину, що вона на пам'ять багато знала Слова Божого, як п'ятидесятники моляться, його було просто навчено, як того посланника. І ось його, можна сказати, як розвідника, як посланника, щоб йти в довіру, ту церкву посилають. Він це робив несвідомо. І коли він приїхав, за день до того, цьому брату Федіру Бог показує видіння. Конкретно показує лице цієї людини, хто він, чому він їде і що він їде руйнувати народ Божий. І він вже на другий день приїжджає, представляється, а вже все відомо. І він каже, цей брат Федір, добре, ми своє служіння починаємо з молитви, ми попросимо, щоб ти помолився. І він так молився, що каже, якби Бог не попередив, якби не було дарів Святого Духа на той час, то можна було б його прийняти за одного з зірцевих служителів Божих. І коли він закінчив молитву, Бог наповняє цього брата Федіра Духом Святим. Він підходить до нього і говорить, так говорить Господь. Конкретно, хто ти є, чому ти приїхав і що ти за один. І він як почув це, немов мертвий впав. Що деякі люди думали, що вже з членів церкви, що він помер. Але брат Федя далі помолився, він підіймається і тремтячим голосом каже, воістину, з вами є Господь. Він там покаявся, прийняв водне хрещення тайно, Бог його хрестив Духом Святим, і він повернувся істинним п'ятидесятником. Щось подібне, тут йде мова про те, що дехто з тих людей, які противилися, як Савл противився до увірування, прийдуть, покаються перед Богом і визнають, що з цією церквою є Господь. І приєднаються до цієї церкви, церкви живої, яку будує сам Господь Духом Святим. Оце йде мова про тих людей. Дехто з тих людей невірних прийде і поклониться, тобто увірує і стане членами цієї церкви. Господь далі говорить, а що ти зберіг слово терпіння мого? Я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, що випробувати мешканців землі. Дорогі брати і сестри, найперше, кожен із нас має бути випробуваний без винятку. Ніхто не буде випробуваний або без випробування в Царство Боже не війде.
Живущих серед народу Божого. Це перше. Наступне, що йде мова, я прочитаю навпаки. А якщо ти не збережеш слово мого терпіння, я тебе не збережу. Бачите, є умова завжди. Наступне слово терпіння. Це означає, що за це слово треба платити ціну. Це не просто я особисто буду гратися в християнство, та чи наймати маску, і тут одне говорю, поза домом молитви інший. Ні. Апостол Павло говорить, кожен без винятку, кожна дитина Божа, кожен член Христової церкви, хто хоче жити по-Божому, хто хоче бути виконавцем Божого Слова, не омине переслідувань, вони прийдуть до нього. Тобто така людина, вона кидає виклик духовному, диявольському світу. І вона буде випробувана Богом. Вона буде. І Господь обіцяє, каже, коли ми будемо берегти слово терпіння, коли ми будемо платити ціну за це слово, Бог нас збереже. Не забере від трудних обставин. Ні. Не забере від гонінь і переслідувань. Ні. Не забере, коли нам буде тяжко інколи, можливо, як Шедраху, Мешаху і Авед-Него, чи як апостола Павла, коли його сікли, били, в тюрми кидали. Ні. Але збереже для свого вічного небесного царства. Тобто в тих обставинах, в тих тяжких обставинах Бог дасть нам сили, укріпить нас духовно, зміцнить нас, що ми могли пройти, вистояти, не зректися і залишитися йому вірним. Про це йдеться. Збережу, не заберу, а збережу. Апостол Павло каже, після всіх тих переслідувань, каже, Господь мене збереже для вічного свого небесного царства. Бачите, зберіг його Господь. Зберіг. Зберіг, хоч що він пережив. І оце йде мова з моменту увірування до кінця нашого життя, йде мова за часу Антихриста, тут йде мова, коли всі люди повстануть проти вірних людей. І далі Господь каже, я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, що твого вінця ніхто не забрав. Незабаром – це кінець нашого життя, і незабаром – це прихід Ісуса Христа. Повірмо, життя наше дуже коротке. В кого вже сивина і сиве волосся, ви можете підтвердити. Не мов би вчора були ви дітьми, правда? Та не мов би я вчора був дитиною, маленьким, таким, як вони, як це мої діточки. А зараз мені вже 36 років. Скоро пройшло, а так скоро воно йде. І як нам важливо цей час, відмірений Богом нам, даний, посвятити своє життя з малку або своє життя з юності для нього. Ми ніколи не пожалкуємо. Використати правильно і завжди бути готовими в пильнуючому стані зустріти нашого Спасителя Ісуса Христа. Адже ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. Комусь відміряно Богом більше прожити, комусь менше, хтось доживе до старості, а хтось і не доживе до старості.
Завжди Господь говорить: пильнуйте, і ще раз вам говорю, пильнуйте і тримайте те спасіння. Тримаємо непохитно те спасіння, ухопімося за це спасіння, зміцняємося в цьому спасінні, щоб нашого вінця ніхто не забрав. Тобто, що ми часом не втратили життя вічного. Про це йде мова, коли про це говорить апостол Іван, і Господь говорить через це послання. І останнє, брати і сестри, написано: переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. Хто такий переможець? Переможець – це той, хто весь час, кожен день з моменту увірування веде духовну війну. Якщо в нас є духовна боротьба, це добре. Це означає, що ми в належному стані йдемо за Господом. Коли її немає в нас, це вже погано. Бо віруюча людина, яка йде за Ісусом Христом, вона завжди буде мати духовну боротьбу. Сатана її не залишить. Ні, залишить, але коли? Коли вона помре. От тоді він її залишить. З Ісусом він боровся до кінця. Ісус висів вже на хресті, і то не залишав. Зуродоване лице, на людину не похожий. Збив своїми слугами, як тільки хотів. Всю лють вилив на нього і не залишав. І далі каже, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Бачимо, до останнього подиху, можна сказати, Ісуса Христа життя, Він мав цю боротьбу. То коли Ісус таку боротьбу мав, і нам прийдеться переживати подібні речі в нашому життю. Це той, який веде духовну боротьбу весь час. Апостол Павло каже, що Бог нас чинить постійно переможцями в Христі Ісусі на всякому місці. На всякому місці. Оце означає переможець, який духовно веде боротьбу. Далі. Переможець – це той, який залишається Богові вірним під час, як ми говорили, доброго життя, коли є достаток і коли є гоніння і переслідування. Він не зрікається Христа, він є переможець. Переможець – це той, коли навіть йому прийдеться померти мученицькою смертю, як помирав Степан. Але Степан, коли він помирав, його зустрічав Ісус Христос, стоячи як переможця. Зустрічав. Оце означає переможець. Закінчив своє життя переможно. І переможець – це той, який витерпів, як би сказати, всякі спокуси, всі різного роду атаки диявола. А він тримався Господа і не зрікся Бога, і не відступив від Бога. Це є переможець. Ось Господь обіцяє таким переможцям: зроблю я стовпом у храмі Бога, тобто непохитну таку людину зробить. Він вже не вийде назовні, тобто поза межами Царства Божого. Він не вийде, вже опиниться і вічно буде перебувати в вічності з Господом. На нім напишу ім'я Бога мого, це означає, що Господь, це говорить, саме переможець, це є власність Божа. Це є, ми належимо тоді Богу, ми носимо Його ім'я. Ми тоді, Він нами, як би сказати, Він є наш господар, наш пан, наш цар. Оце означає ім'я мого Бога, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить.
та нове ім'я своє. І підкреслюючи, апостол Іван говорить: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Зауважмо, Дух Святий, множина йде мова, промовляє церквам. На той час говорив до Філадельфійської церкви. Говорив Дух Святий через це послання до нашого часу, вірним людям і церквам. Сьогодні Дух Святий говорить через це послання кожному із нас, і мені, і всім нам, і буде промовляти через це послання аж до другого приходу свого. Це послання, воно хай буде для нас укріпленням, хай воно буде для нас зміцненням. Ця церква, якщо ми зауважимо, Філадельфійська церква і Смірська церква, Бог її – це дві церкви, яких не докоряє, немає конкретних таких докорів цій церкві. Як би там не було, та церква трималася Господа, вона любила Бога, попри все. Хай допоможе нам Господь любити Господа всім серцем, йти за Ним, що би нам того не вартувало, яке би життя нас попереду не чекало. Тримаємося міцно Бога, щоб коли закінчиться наше життя, ми могли почути цей добрий голос, вірний голос. Рабе мій, ти був малому вірний, тобто за часу періоду земного життя ти залишився мені вірним. Війди в радощі Пана свого. Хай Господь допоможе кожному з нас, хто є на цьому місці, хто пізнав Бога, що ми всі разом, як ми зібрані тут, опинилися в Царстві Божому, коли прийде Христос, чи коли